Тільки учитель увійшов у клас зараз побачив, що там робиться щось непевне. Школярки та школярі юрми оточили когось і про щось палкою голосно гомоніли. Гомін був неласкавий, сердитий, зрозуміти поки нічого не можна було. Чуть тільки було, що на когось діти сердились, комусь докоряли. Зараз ще дехто побачив учителя і почулось проміж дітьми. Сельмитрович прийшов! Учитель прийшов! Діти стихли, і всі повернулись до вчителя. Учитель підійшов і спитався, що тут у вас діється? Усі мовчали, стоячи навкруг одної парти. На цій парті сиділа Олександра. Олександра була школярка першого року, дочка сільського писарчука п'янички. Вони сиділи низько похнюбавши голову і втупивши очі у свій стіл. Учитель ще раз спитавсь що тут у вас сталося? Озвалась Пріська, подруга і товаришка Олександрина. Батько її був у економії за приказчика. Пріська була дівчина сита, добре годована, вона завсігди приносила з дому гарну їжу: пиріжки, перепічки, коржі тощо. Вона погано вчилася, але була дуже весела і не могла говорити, не сміючися. Вона й тепер, посміхаючись, загомоніла. Та Олександра! Пріська почала і засміялась, не доказавши, учитель спитався, що Олександра? Украла в мене хліб, доказала Пріська і зовсім зараготалася, її нерозумні сіро сині очі зі сміху аж сховалися за ситими щоками. Ця звістка дуже вразила і здивувала учителя, такого в школі ще не було. Учитель глянув на Олександру і спитався, Олександре, правда цьому? Вона мовчала і сиділа нерухомо, як кам'яна. Учитель зрозумів, що Пріська казала правду. А Пріська вже не мовчала і тороптіла. А вона не вперше це краде. Вона кілька разів у мене тягала, тільки кенеш торбу з порогами, так і потягне, та я все мовчала. А оце вже сьогодні бачу вхопила хліб та й побігла зі школи у двір, та й зайшла за дерево, та й їсть. Я прибігла до неї, а вона злякалась. Не кажи, кажу, вчителеві, я тобі малюнок дам. Учитель ще раз спитавсь. Олександре, правда цьому? Але й тепер вона мовчала і сиділа нерухомо. Один великий школяр не зовсім розумний, не дуже жалісливий, загомонів: Та що там її питаться? Хіба й так невидко, видко, що правда. Бач, що вигадала. Красти. Її треба прогнати зі школи. Школярі загули. Треба, треба. А вчитель сказав: Ось що дівчата і хлопці. Ви он, уже налагодились вигнати Олександру зі школи. А ще не знаєте до пуття діла. А може, воно і не так було. Треба послухати спершу, що Олександра скаже. Той такий великий школяр почав був знову Та що там слухати? Хіба так не видко. Але його зараз же спинено. Цить! Василь Митрович правду кажуть, все ж треба знати, що вона скаже. Усі обличчя повернулися до Олександри, усі очі втупилися в неї. Всі дожидали від неї слова, але вона й тепер сиділа, мов скам'янівши, вона сховала голову мужи плечі і прищулилась, неначе сподівалась, що її ось ось ударять, хоча знала, що в школі не б'ються. Учитель спитався Ну, Олександре, кажи ми ж демо? Мовчить, а вчителька завдає. Я думаю, що це не так. Мені здається, що Пріська якось помилилася і що ти невинна. Олександра на обличчя не хилилася аж до столу. Певне, то ти свій хліб їла, бо я ніколи не повірю, що ти можеш украсти. Голосне гірке ридання розітнулося у школі. Це плакала Олександра, припавши головою до столу. Школярі відразу притихли. Очі їм якось широко порозплющувалися, і вони мовчки затаївши духа, дивилися на Олександру. А вчитель казав: Не плач, коли цьому неправда, правда, правда! скрикнула Олександра. Я украла! і вона заридала ще дужче. У великій класовій світлиці стояло шістдесят школярів, мовчки не ворушачись. А серед їх, припавши головою до столу, плакала маленька білява дівчина. Довго вона плакала, і всі мовчали, аж поки вона трохи заспокоїлася. Тоді вчитель, сівши біля неї, спитався, «На Нащо ж ти це зробила? Вона мовчала знову і знову похнюпилась. Учитель бачив, що сказати те, через віщо вона це зробила, їй так само важко, як було важко признаватися. Але вона перемогла себе. Кілька разів вона починала казати, але зупинялася. Нарешті промовила: Я їсти хотіла. Хіба ти вдома не їла? Не їла. Чому? Вона знову змовкла і зовсім несподівано уп'ять заридала. У нас. У нас нема чого їсти! Вона нічого не могла сказати за слізьми. Давно був час починати вчиття. Учитель тихо взяв Олександру за руку і повів у свою хату, щоб вона там заспокоїлась. Як повернувся він у клас, то з десяток рук простяглися до його, і в кожній руці була якась їжа. Нате, дайте їй, хай попоїсть! Учитель глянув на дітей, хлопці були ні в сих, ні в тих. Дівчата деякі плакали. Він забрав усе, що діти надавали і поніс Олександрі, але вона нічого не хотіла їсти і все плакала. Він, скільки міг, розважив її, а сам пішов у клас і звелів співати молитву перед початком науки. Олександра після цього довго соромилася глянути учителю Вічі, але ні він, ні школярі ніколи не нагадали їй про те, що було. Та й не треба було їй нагадувати цього року. Вона здасть останнього екзамена і вийде зі школи розумною, правдивою і чесною дівчиною.